Пам'яті великого українського народного поета, художника, революціонера, демократа Тараса Григоровича Шевченка присвячуємо свою літературно-драматичну музичну композицію «Тополя».
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле я те море широке синіє. Кругом поле я те море широке синіє.
Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала.
І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полинають, кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.
Вже сонце низенько, вже вечір близенько, спішу я до тебе. Ти ж моє серденько, спішу я до тебе. Ти ж моє серденько, спішу я до тебе, ще й до твоєї хати, як ти мене пустиш, щоб не чула мати, як ти мене пустиш, щоб не чула мати. Ой, як упускала, за ручку стискала, ой, як випускала, плакала, ридала, ой, як випускала, радоньки питала, чи ти мене любиш, ой, чи ти смієшся, До другої ходиш, та й не признаєшся до другої ходиш, та й не признаєшся. А я тебе люблю, ще й любити буду, тільки признаюся, що брати не буду, тільки признаюся, що брати не буду. Що брати не буду.
Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він їй запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло, чуло серце недоленьку, сказати не вміло. Не сказало – осталося, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батько мати, як чужії люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає.
Чого плаче моя доню? Стара не спитала, за сивого, багатого тихенько єднала.
Іди, доню, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, з пустими не в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежати, ніж його побачить.
Не слухала стара мати, робила, що знала. Дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє, ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи він жив, здоров, чи любить, чи забув, покинув? Скажи, де мій милий край світу полинув? Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його моя сиза серце не навчити. Пішла б же я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобровий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко, там старий жде з старостами. Скажи ж мою долю.
Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, те я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знаю. Торік і зіллячка для того придбала. Ось, на тобі сього дива. Піди до криниці, поки півні не співали. Умийся водою, випий трошки сього зілля. Все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало. Не оглянься, поки станеш, аж там, де прощалась. Отпочинеш, як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за тою, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду.
Спасибі, бабусю.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости гнучка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, подивися за синє море, у тім боці моя доля, по сім боці гори. Там десь милий чорнобривий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама мати мене хоче в землю заховати, а хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе? Мамо моя, доле моя, Боже, милий Боже. Подивися, тополенько, як нема, заплачеш, до схід сонця, ранесенько, щоб ніхто не бачив. Рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Отак тая чорнобривая плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. Не вернулася додому, не діждалась пари. Тонка, тонка та висока до самої хмари.
Чумак іде подивиться, та й голову схилить, Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна я сирота на чужині гине.